Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, «Нервовий пасажир». Пасажир лягає спати й каже провідниці: «Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то покличте на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину, коли сильно розісплюся, не всі в мене дома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма». Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де, гукає, провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла? Як почула провідниця, мало не зомліла. Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, на східці цеплявся, до самого семафору за поїздом гнався. Дякую. Якщо сподобалась гумореска Павла Глазового, підпишіться на канал та поставте вподобайку. До зустрічі на каналі. До побачення.